Ось наша піца. Хто там просив у нас піцу, бургери, будь ласка, можете подивитися. Напишіть мені в коментарях, що вам найбільше сподобалося. Я обов'язково прийду, розкажу цим молодим піцайолам, які мені обов'язково тоді дадуть коментар, яка піца тут розкупляється найшвидше. Дуже вас прошу, дивіться, які у нас оці жовті ціннички, це нові піци. Піца салямі і піца жульєн. Власне виробництво, що це означає, що вони печуться прямо тут. А оце що в нас, хлопці, це нагетси, да? Нагетси вже готові. А це що?
Картошка.
Картопля. А, картопляні, що ви сказали?
Діпи картопляні.
Боже, це треба ще запам'ятати таке. Угу. Ну, смачне, бо навіть через цю фольгу пахне. Все, дякую вам всім. Так, ми йдемо далі. Там далі йдемо. Тут у нас ще смакота солодка.
Йдемо тортика пошукаємо.
Що нам треба ще? До яєць. Яйця треба. Яйця, яйця, яйця. Добрий день. Яйця. І ще яйця. Ясен світ, да? Ясен світ. Такі у нас сьогодні всякі ціни. От прекрасні, гарні, біленькі. Ми їх теж беремо і рухаємося далі. М'яско дуже гарний вибір. Цукор, бачите? Цукор там хто хотів. Подивіться ціну, самі подивитесь. Так. Я біля цієї картоплі тут застряю. Така добра картопля вчора брала. Ось вона по 29 гривень. Дуже добра, біла називається. А це вже молода. А різниця всього 10 гривень. Огірочок. Банани. От на бананах треба зупинитися. Така краса, щоб потепліло зразу. Авокадо.